Вітаю усіх прихильників флетфідерної ловлі. Ви на каналі Флагман Риболовля і Туризм. Це риболовна онлайн-школа. З вами Микола Солодовник. Тема сьогоднішнього уроку – це риболовні повідці, які використовуються у флетфідерній ловлі, а точніше матеріали, з яких ми виготовляємо саме повідці. Ми розберемо їхні види, характеристики, як правильно підібрати той чи інший матеріал, а також я зв'яжу вам декілька поводків, які найчастіше і найкраще використовувати з флет-фідер годівницею. Отже, поводочний матеріал займає друге місце в ієрархії важливості у вашій оснасті після гачка, звісно. Даний матеріал допомагає, а точніше сказати, не заважає потрапити гачку в ротову порожнину, гарно розвернутись, засікти рибу, а також безпечно дотягнути її до вашого підсака. Даний матеріал повинен бути надійним та міцним. В своїй риболовній практиці я використовую два види поводкового матеріалу. Один виконаний із жилки, лески, а інший з волосіні, зі шнура. Давайте їх і розберемо. Поводковий матеріал з волосіні часто використовують з ПЕ матеріалів поліетилену, коли декілька волосінь сплітаються в одне ціле і утворюється поводковий матеріал. Він буває 4, 6, 8 жильним, але такою єдиною міцною структурою. Дану волосінь можна зустріти різнобарвну, тобто його фарбують в різні кольори для того, щоб створити такий ефект хамелеону, тобто маскування. Але в флетфідерній ловлі ми використовуємо короткі поводки, вони будуть, як правило, закриті разом з прикормкою, тому особливої уваги я не приділяю, що потрібно чи такої або іншої розфарбування, щоб був сам матеріал. Проте все ж таки намагаюсь використовувати більш темні, подібні до дна водойми матеріали. На що в першу чергу треба звернути вашу увагу під час вибору поводочного матеріалу для вашого гачка? Так це на те, щоб він був м'яким. Бо коли поводковий матеріал м'якенький, він дуже гарно допомагає розвертанню гачка в ротовій порожнині, а також не заважає рухливості цьому поводка. Тому, якщо ви бачите на пакуванні надпис «Soft», що в перекладі означає м'який, то знайте, що ви вже на правильному шляху, і такий матеріал можна розглядати уже більш детально. Ну, наприклад, попросити консультанта або продавця, або самому взяти і попробувати даний матеріал ось так от пом'яти руками, покрутити. Під час таких дій він повинен піддаватися дуже легко вашим рухам, тобто треба підтвердитись про те, що він дійсно м'який, тому що це дуже важливо для саме поводочного матеріалу. Наступна характеристика важлива під час вашого вибору – це розривне навантаження поводочного матеріалу. Якщо ви ловите в умовах, коли клює більш дрібна риба, або ви ціленаправленно поїхали, наприклад, на ловлю карася, ляща або дрібного коропа, або ви ловите в умовах, коли риба більш пасивна і вам необхідна дуже делікатна презентація вашої насадки, гачка, у вас все таке маленьке, то краще використовувати розривне навантаження 10 лібрів. Одиниця виміру, якщо перевести в кілограми, то це буде 4,5 кілограми. Це більш ніж достатньо для того, щоб можна виважувати рибу до 10 кілограмів. Звісно ж, більш делікатно. Такий матеріал жодного разу ніколи не підводив і гарно тримає дану вагу риби. Більш універсальним розривним навантаженням поводкового матеріалу являється 15 лібрів, це майже 7 кілограмів. З таким поводковим матеріалом ви можете бути вже більш впевнені в собі, і на нього можна ловити рибу понад 10 кілограмів, тобто цього розривного навантаження більш ніж достатньо. Хоча воно в 2, буває в 3 рази менше за вагу риби, але якщо враховувати роботу вудилища, катушку, фрикціона, рук риболова, то це все приводить до того, що даного навантаження достатньо. Ще не виросла <laughs> така риба, яка може порвати такий поводок в 15 лібрів. Наступний поводковий матеріал йде вже з градацією 25 лібрів, але він використовується в тих випадках, коли ведеться полювання вже за трофейною рибою. Можете на методну годівницю, да, по типу гарбуза, або на великий флет, Але все ж таки повинні пам'ятати, що з більш меншими гачками, наприклад, там 8 номера або 6, то такий поводковий матеріал буде загрубляти вашу снасть. Він більше підходить для грубших гачків там 6, 4 номеру, тому дуже рідко використовуються флет-фідерні ловлі. Підсумовуючи, можна сказати, що для дрібної риби краще підбирати 10 лібрів, це ловля карася і дрібного коропа. Якщо таким універсальним і ловити і карася, і більш грубих коропів великих, то можна обрати 15 лібрів. А якщо їх два порівняти, то по товщині у них буде дуже маленька різниця. Один буде десь 0,1, а другий 0,12 мм. Ось приблизно от так от буде по відчуттям. Але ж все-таки розривне навантаження тут буде більше. Іноді з'являється таке запитання, чи можна використовувати звичайний шнур 4 або 8-жильний в якості поводкового матеріалу. Так, звісно, можна, але це такий винятковий випадок. Якщо у вас є даний матеріал, то в принципі можна. Теж звертайте увагу на розривне навантаження, а також на його діаметр, щоб воно не загрубляло оснастку. А ціленаправленно купувати велику бобіну шнура 150 метрів, ну це вам, по-перше, воно буде дорожче стоїти, так як більша розмотка, і вам його на дуже довго хватить. Буде трішки дешевше для вас, якщо брати невеличкі розмотки в районі там 5, 10, 20 метрів. Іноді в риболовній індустрії можна зустріти дуже схожі, але і дуже цікаві товари. Ось, наприклад, як дана бобінка шок-лідеру. Але під час того, коли я брав його в експлуатацію і пробував, він мені дуже сподобався. Тим паче я його перевірив на різких закидах годівнички, і він витримував міцні закиди. До того ж, на ощуп він дуже тоненький і м'який. Тому я спробував його використовувати у якості поводкового матеріалу, і він мені підійшов для гачків маленьких розмірів, там 12-го, 10-го, бо він дуже тонкий, м'який і міцний. Так що ось і такі речі теж іноді стають в нагоді, як цей шок-лідер довжиною там 25 метрів на поводки. Наступний матеріал, який я використовую в якості поводкового, це є Жилка, тобто мономатеріал. Він не є достатньо популярний серед флетфідеристів сучасних, адже все ж таки віддають перевагу більше волосіні. Але після того, як до нас прийшла дисципліна фрістайл метод фідер, то за правилами змагань необхідно було використовувати виключно жилку. Тому ми всі і грали по правилах, використовували, дещо відносились з такою обережністю, але, як практика показала, що іноді даний матеріал він краще працює по засічці на рибу. Звісно ж, за розривним навантаженням, якщо взяти одинакові діаметри волосіні та жилки, то жилка буде поступатися розривним навантаженням, тому її приходиться брати дещо в інших діаметрах, але розривне навантаження все ж таки залишається теж в пріоритеті. Тобто розривне навантаження ми підбираємо в тих межах, як і матеріал з волосіні. Від 4-4,5 кг для лову коропа, а для карася підійде 2,5-3 кг розривним навантаженням по жилці. Як правило, це підходять діаметри 0,18-0,2, а для коропа краще використовувати 0,2-0,22. В деяких випадках навіть 0,24 мм теж необхідно ставити. Ну, це вже йде, коли ловимо рибу 10+. Сам матеріал моно в жилках, він більш жорсткіший в порівнянні з волосінню, але це є і деякою перевагою його. Так як при всмоктуванні рибою насадки з гачком, у нього менше рухливості, але при цьому всьому засічки відбуваються дуже гарні. Як це працює, дуже складно пояснити, але це таке риторичне питання, про яке ми можемо з вами обговорювати і в коментарях теж. Але факт залишається фактом, що на жилці дуже гарні засічки як за нижню губу, так і за бік губи. Також під час того, як ви в'яжете сам поводок, є деякі нюанси для того, щоб більш правильно його зв'язати. Коли ми в'яжемо петельку, за яку будемо кріпити поводок до годівнички, то саме її розмір треба зробити трішки більшою, для того, щоб створити таку рухливість цього повідця. А також, коли ми кріпимо петельку для закріплення насадки, тобто біля самого гачка, її теж необхідно робити майже впритик до цівки гачка. Тоді саме у такому виді монтажу гачок краще засікає. Якщо ж зробити довший волос, який буде далі відокремлений від гачка на жорсткому матеріалі, то трішки, не трішки, а мабуть 50% клювань набагато гірші, незасічки, якісь сходи трапляються. Тому саме на жилці ми в'яжемо волос дуже коротенький, майже в самий притик цівки гачка. Також хочу звернути вашу увагу під час того, як ви будете забивати вашу годівницю за допомогою прес-форми з моноповідцем. Після того, як ви вкладаєте в прес-форму моноповідець і потім перевертаєте годівничку і затискаєте міцно, дивіться на ребро жорсткості на годівнички. Є деякі виробники, які виробляють дуже високий бортик цього ребра. І саме він передавлює моноповідець, на ньому така з'являється зарубинка, і це зменшує його перетин, і він обов'язково порветься на навіть маленькій рибі. Це в мене таке відбувалося на одному із тренувань перед чемпіонатом України, коли ми ловили на дистанції 135 метрів на озері Кунко, це другі, треті, четверті сектори. Під тим берегом дуже багато такого древесного ґрунту з камнями, з щебнем. І я постійно думав, що після клювання короп просто обрізає свій поводок. І в мене таких було 2 чи 3 обрива. Але потім, після того, коли я почав забивати даний монтаж, я звернув увагу, що я просто ось цим реберцем передавлював моножилку, і вона просто в мене рвалася на рибі. Дуже це було шкода, але ж я виправив цю ситуацію, коли трішки по-іншому почав це пресувати. А також рекомендую вам використовувати поводок з моно, але взагалі не забивати його в прес-форму. Тобто під час закидання нехай повідок буде у вільному русі бовтатися біля годівнички. Саме таким чином, після приводення він лягає біля годівнички і набагато скоріше відбувається клювання і гарніша засічка. Що стосується довжини повідця на моножилці, то якщо на волосіні ми робимо 5, 8, 12 см, то на моножилці можна і навіть більше 15, 17, навіть 25 см. У такому разі теж не треба їх прес-формою забивати повністю, нехай поряд бовтаються, і вони в такому вигляді будуть на дні гарно ловити рибу. Тобто за рахунок маленької насадочки, за рахунок того, що моно під водою менш помітна, але все ж таки моно трішки жорсткіша і більш агресивно атакує під час всмоктування риби губу. Тому навіть в моїй практиці і такі довгі поводки ми використовували на моножилці. Тепер можемо підвести такий підсумок, і результатом чого я хочу зв'язати вам два види повідців, які використовуються у флет-фідері. Один для ловлі коропа, а інший для ловлі карася. Тож зараз приступаємо до монтажу. Перший поводок зв'яжу більш класичний, який найчастіше використовую для ловлі коропа, на основі улюбленого гачка White Gape 8 номеру. Для цього мені необхідно поводковий матеріал 15 лібрів, дуже м'якенький, з позначкою Soft. Потім невеличкий кусочок силіконової трубочки, діаметр 0,5-0,7 мм. Заганяємо на ось таку голочку. Потім цей силіконовий кембрик нам необхідно стягнути на поводковий матеріал. Так, далі. Наступним кроком нам необхідно сформувати петельку, в яку будемо кріпити стопорок, який буде фіксувати нашу насадку. Відступаємо і вузлом вісьмірка таким от чином зав'язуємо нашу петелечку. Ось так от. Невеличку формуємо і підтягуємо її. Лишній шматочок треба обрізати.
Ось. Потім відміряти необхідно 20-23 см поводкового матеріалу і відрізати. Це у нас заготовочка. Потім розвертаємо до себе петелькою, беремо гачок і ось таким чином вставляємо крізь трубочку силіконову, але обережно, щоб не пошкоджити поводковий матеріал. І розвертаємо. Все. Далі я вже упоминав у уроці про гачки, що вушко гачка являється опорною точкою для розворачування поводка і гачка, тому нам необхідно поводковий матеріал просунути з наружі всередину, ось таким чином. Після цього необхідно взяти насадку нашу, або попап, вафтерс, або іншу. Наприклад, візьмемо ось такий 8-мм попапчик помаранчевого кольору. В Україні він працює, мабуть, найкращим чином. Обережно пробиваємо і тепер стягуємо на наш поводковий матеріал. Ось так от з голочки. Залишаємо краєчок петельки, в який вставляємо наш стопорок. І вставляємо в нашу петельку стопорок, який буде фіксувати бойлик. І так підтягуємо. Після цього нам треба сформувати довжину волосу. Як правило, для флетфідеру, для невеликих насадок я роблю довжину волоса порядка 3-4 мм. Тобто ось така невелика рухливість, але при цьому саму резинову трубочку закріпляю напроти жала та борідки, не вище і не нижче. Саме таким чином це краще впливає на засічку. Після того, як сформував довжину волоса, фіксую і починаю обмотувати навколо цівки 6-8 обертів.
Стараюсь щільненько класти один до одного, таким от чином. Поправляємо, здвигаємо більш щільненько. І потім знову край поводкового матеріалу вставляємо з наружі всередину. Таким чином. І затягуємо. І в кінечній фазі, коли затягуєте, треба так розвернути поводковий матеріал, щоб він був по центру кілечка, нічого йому не заважало, бо під час того, як риба буде клювати, саме це допоможе гачку гарно розвертатися в губі коропа. Ось таким чином. Далі нам необхідно відміряти потрібну нам довжину повідця. Універсальною являється 10 см загальна довжина. Тож відміряємо і робимо тут теж петелечку вузлом вісьмірка. Так, розвертаємо, вставляємо, ось вісьмірочка і затягуємо. Можна додатково за допомогою голочки його ще підтягнути. Отаким чином. Все. Лишнє відрізаємо, і наш поводок уже готовий. Класичний флетфідерний поводок. Наступний поводок — це для ловлі карася, являється моїм самим улюбленим, тож з радістю з вами поділюсь. Для цього необхідно взяти поводковий матеріал тоненький, 10-лібровий, з дуже м'яким матеріалом. Улюблений гачок ультрафідер, в народі його ще називають самопідсікаючий, з короткою цівкою. Значить, тут уже нам ніякого кембрика силиконового, резинового не потрібно. Ми відразу продіваємо наш поводочний матеріал. Далі формуємо таку же саму петелечку, таку саму вузлом вісьмірка. Ось так.
Вибираємо довжину порядка 20 см. І зараз необхідно нам одягнути сюди нашу насадку. Риба така, як карась, підлящ, дуже гарно клює на штучні насадки, попапчики, вафтерси невеликих розмірів, наприклад, там шестірочки, вісьмірочки. Тому ця штучна насадка, якщо вона ще буде зі смаком там, часничком, якщо немає, то можна просто цю баночку спреєм сюди попшикати і будете файно ловити. Далі одягаємо насадку. Ось так. Фіксуємо стопорком. Таке дрібненьке все, але дуже ефективне. Так, далі відміряємо довжину волоса. Саме для цього гачка довжина волоса потрібна мінімальна. І ось на тиловій стороні ми повинні зафіксувати цю насадку. Ось таким чином. Тримаємо і починаємо обмотувати поводковий матеріал. Теж близько 8 обертів буде достатньо і міцно. Далі продіваємо всередину гачка поводковий і міцно затягуємо. Треба трішки так буде поправити волос, щоб він чітко виходив по задній стінці. Все, для карася краща довжина від 5 до 7 см довжина. Тобто довгим його робити не потрібно. Ось так, формуємо 7 см, 5-7 і теж зав'язуємо петельку. Так, є. Решту відрізаємо. Наш поводочок на карася готовий.
Якщо ви вирішите в'язати поводок на матеріалі моно на жилці, то необхідно його буде зв'язати повністю таким чином, але довжину вашого волоса зробити трішки меншою, щоб вона була майже-майже впритик ось так от до гачка. Тоді на жилці буде гарно працювати ваша снасть. Отже, загальне резюме. З волосіні поводковий матеріал вибираємо 10 та 15 ЛБ. Якщо ви бажаєте половити на жилку, то для ловлі карася 18-0,2 мм, а для ловлі коропа 0,2, 0,22 і іноді навіть 0,24 мм. З даними поводками у вас не буде проблем, ви будете гарно ловити коропову рибу. На сьогодні даний урок завершено. Якщо у вас залишились питання, напишіть, будь ласка, їх в коментарях, я обов'язково вам надам відповідь. Наступна у нас тема вже буде теж цікава, це про прикормки, принади, про насадки. Тож не забудьте підписатися на наш канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та поставте свою міцну вподобайку. Дякую вам велике за перегляд. З вами був Микола Солодовник. До наступних зустрічей. Тримай удачу за хвіст.